Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА і це 31-й випуск новин. Що ж, тиждень на новини зовсім ніякі, але ми знайшли чим з вами поділитися. Тим паче, що ви проявили деяку активність і задали кілька питань, на які ми й відповімо. А тепер всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо із спроби зібрати ваші запитання до авторів каналу та сторінки в твіттері Genshin Impact українською. І хоч питань було мало, а твіттер взагалі підвів, все ж питання були. Тому по порядку. Коли буде стрім на цьому каналі? Провести стрім самотужки абсолютно не проблема. Але хочеться, щоб хоча б на першому стрімі були обидва автори каналу. Тому поки стрім відкладено на невизначений строк. А якщо ви бажаєте все ж таки бачити стріми, я багато разів за це зазначав, стріми проходять на twitch, куди можете, звісно ж, приходити кожного разу, як там стрім є. На каналі будуть лише випуски з новинами, чи варто чекати й інших рубрик? Чекати варто, але не в найближчий час. Основна проблема – це час та електрика. В цих умовах видавати стабільно багато контенту складно, навіть не кожен раз випуски вчасно дороблюю. Тобто після перемоги контенту буде більше, а от що там буде, поки не скажу. Ну і також знову ж таки зазначу, додатковий контент зараз може бути лише на twitch. Розкажіть історію створення каналу та твіттер-аккаунту, будь ласка. Тут варто почати по порядку. Спочатку було створено сторінку в Твіттері. Ось його історія від авторки сторінки.
Ідея створити канал прийшла в квітні, десь коли пройшов ось цей шок, коли ми вже почали трошки заспокоюватись, повертатися до такого більш стабільного темпу життя. І я тоді зрозуміла, що є дуже багато в тому ж самому Твіттері акаунтів, які займаються косплеєм, які малюють, пишуть, роблять різні класні штуки по Геншину. І я зрозуміла, що нам треба якесь таке українське ком'юніті. До цього я не знала взагалі українських жодних ком'юніті, можливо, існували такі якісь до того, як з'явився Твіттер, але саме в цей період Твіттер став нашою основною соціальною мережею. Тобто це не тільки інформаційна мережа, за допомогою якої ми спілкуємося з іноземцями, розповідаємо новини про Україну, але це ще й соціальна все-таки мережа для спілкування. І альтернативи зараз, як такої, крім там Телеграму, у нас немає. Тому я вирішила створити цей твіттер, і я насправді не думала, що він вистрелить, що він стане таким популярним. Буквально за добу почало підписуватись неймовірна кількість людей. Просто телефон розбивався від сповіщень. І ось так наш канал став розвиватися. Ми почали там співробітничати з Діскордом, створили YouTube канал.
Тепер щодо каналу. Це вже була моя власна ідея. Я в той час повернувся додому після деокупації. В той час по Геншину контент був лише у вигляді гайдів, а от новин не було. І я вирішив створити відповідний канал. Але як людина сімейна і часу слідкувати за всіма новинами у мене було мало, мені треба була людина, що слідкує за новинами. І тут же і згадала, що є твіттер-аккаунт, який цим і займається. І я вирішив запропонувати створення каналу. А далі ми маємо канал, якому вже трішки більше півроку. Тепер перейдемо до чуток. Для тих, хто чекає вихід гри на портативну консоль від Nintendo, Nintendo Switch, було оголошено, що Genshin Impact з'явиться на Nintendo Switch у 2020 році. Але щось пішло не так і досі нічого не сталося. Тому ми постаралися зібрати усе, що можливо, про можливу дату випуску. Адже в західних медіа почали згадувати про цю обіцянку від MiHoYo, а точніше від HoYoverse. Понад 3 роки тому Genshin Impact було анонсовано на Nintendo Switch, але з тих пір ми не чули про нього нічого нового. Ймовірно, затримка частково пов'язана з пандемією коронавірусу, оскільки штаб-квартира MiHoYo знаходиться в Шанхаї. Виробнику ігор за останні 3 роки довелося мати справу з великою кількістю перешкод, включаючи жорсткий карантин. Заява про те, що Genshin буде випущена на Switch, спочатку була зроблена Семом Лаєм, керівником відділу комунікації MiHoYo, у січні 2020 року. Його останнім коментарем було те, що версія Switch зараз знаходиться у розробці та що вони планують її бета-тест, коли вона буде до цього готова. Офіційна дата випуску ще невідома і ніде не зазначалась, і MiHoYo уникає заяв щодо цього протягом останніх років. Але як тільки щось зміниться, ви можете бути впевнені, що почуєте від нас усю цікаву інформацію. І все ж таки деякі вангувателі прогнозують, що вихід на нову платформу станеться не раніше 23-го року, а може й пізніше, бо новин про роботу над новою приставкою також не густо, а саме на неї вже тепер по чуткам, не підтвердженим, звісно, і планують встановлювати Genshin. Раз ми вже заговорили про компанію і розробників, то зачепимо ще одну цікаву тему, а саме сторонні сервіси для перегляду своїх досягнень, круток тощо, а також чорного ринку. Після повідомлень користувачів про вхід на фішингові сайти з невідомих джерел, розробники Genshin опублікували пост в блозі, який застерігає гравців від використання сторонніх вебсайтів і служб. Пов'язано це з тим, що деякі персонажі мають дуже низький коефіцієнт випадання, але все ж таки тут існує гарант. І для того, щоб їх отримати, вам потрібно багато примогемів, щоб гарантувати, що ви отримаєте персонажа, якого хочете. Безумовно, примогеми можна придбати за реал, Але ціна на них трошечки кусається. Це і спричинило появу чорного ринку навколо гри в інтернеті. Очевидно, існує небезпека надання даних облікового запису неофіційним веб-сайтам і службам, особливо тим, які працюють на цьому чорному ринку. Ваш обліковий запис може бути піддано фішингу, що призведе до втрати вашого аккаунту і відповідно всього ігрового процесу. І це ще добре, якщо це пов'язано тільки з грою, а не втратите ви також особисті дані вашої банківської карти чи інші особисті дані. Команда HoYoverse намагається виявити джерело підозрілої активності в облікових записах. У дописі і в блозі йдеться ось про що. У процесі перевірки облікових записів із ризиками для безпеки ми виявили, що багато з цих облікових записів входили на сторонні веб-сайти та програми з невідомих джерел. Тоді як ми продовжуємо боротися з незаконним фішинговим веб-сайтами та посилюємо безпеку облікових записів за допомогою технічних засобів. Доволі дивна заява, нічого конкретного, ну, в принципі, все як завжди у великих компаніях. Ми щось робимо, воно корисне, але ви нічого дурного не робіть, щоб вам не було ж гірше. Якось так. Тож і ми закликаємо не купувати жодні ресурси на сторонніх сайтах і взагалі утримайтесь від донату в гру. Краще підтримайте ЗСУ або якийсь з волонтерських зборів, всім корисніш буде від цього, це 100%. А тепер на секундочку повернемось до самої гри і нагадаємо вам, що скоро закінчаться внутрішні ігрові події, свято Східного Нового року і події з подарунками за вхід в гру. Тож радимо швиденько закрити усі завдання і забрати винагороди, щоб вони не пропали. Ось такі новини по цьому тижню. Ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!